Друзі, вітаю вас на каналі Квантового Таро і з вами Вікторія. Сьогодні ми будемо тему дивитись, пов'язану з грошима. Отже, що робити для того, щоб притікала грошова енергія? Які причини в минулому були, що спричиняли певну нестачу грошей? Далі, що зараз в дорослому житті є, що спричиняє ту саму ситуацію, і що як вихід пропонується вам для того, щоб енергія грошей до вас йшла більш легко, більш комфортно. Тут хоче дві, добре. Нехай буде дві. І підказки візьмемо для цих людей, для цих і для цих. А також певну грошову стратегію. Що робити, чого не робити. Сюди візьмемо, сюди і сюди. Так, що ще потрібно? Ну, що буде потрібно, будемо докладати на картах інших. Ось так. Покладемо, щоб кожен з вас був чарівником свого життя, магом, творцем, щоб міг матеріалізувати зверху вниз з задуманого, з вищої волі сюди на землю. Тобто з задумів в дійсність, щоб мав певний вогонь, бачите, як показують для того. Отже, беремо перший варіант, можливо, комусь підійде, а можна вибрати просто і прослухати всі три варіанти, там будуть підказки. В дитинстві, що в самому було, казали, наша дівчинка не така, як всі, от вона особлива. І через цю особливість людина нічого не робила. Тобто вона просто знала, що вона особлива, або хлопчик. Наш хлопчик особливий, він не такий, як всі. І от через цю особливість дитина просто думала, що їй має все приходити і так. Тобто, коли ви слухаєте рекламу і там кажуть, ви цього гідні, ви особлива людина. Так, кожен особливий, але щоб бути особливим, то треба щось для того робити, а не просто бути. Іноді достатньо бути, але якщо ти на досить такому рівні можна сказати, низькому або середньому в плані розвитку в певних сферах діяльності, то як це може впливати на твоє просування по кар'єрі, наприклад? Якщо ти не професіонал, ти на найнижчому шаблі знаходишся, на найнижчому. Так, можна думати, що ти особливий, вдягти корону, ходити і казати, я такий майстер, я можу те і се, і п'ята, 35, насправді не можу нічого. Тобто певна йшла особливість з самого дитинства, кажуть. Врешті-решт, людина не знала, що їй потрібно щось робити для того. І проживала життя своє просто дивлячись за тим, як інші чогось досягають. От тут залишилось або залишився особливим, але нічого так і не змінилось. Що треба зробити? От кажуть, прибирання генеральне зробити, всі страхи поприбирати, всі темні закутки повисвітлювати, всіх тут кактусів, щось з ними зробити, з тими голками, з тими колючками, з тією особливістю. Все потрібно поприбирати нарешті і довести до ладу вже. Тому що потрібно рухатись, потрібно щось робити, потрібно стати майстром своєї справи по цій позиції. Не треба сидіти, а треба сказати, а чим я особливий? Які у мене є риси характеру або здібності, які дійсно є особливими. Розвивати їх потрібно, ті здібності, а не дивитись, як проходить життя і інші досягають успіху. Тобто треба розібратись самим собою по цим картам. Що рекомендують вам? Карта говорить, я не витрачаю гроші, а роблю вклад в себе із задоволенням. Тобто на даний період часу по цій позиції радять кошти вкладати в свій розвиток. Можливо, вам потрібно купити курс якийсь або книжку по саморозвитку, по досягненню успіху певного, або просто слухати безкоштовні різні відео на Ютубі, або на Фейсбуці читати певні статті. На гроші потрібно витратити саме на вклад в себе, кажуть. Також тут, що у нас розкажуть, негатив є певний, вірити в погані марні прикмети, приказки, придумані колись кимось. Можливо, оці страхи якраз, бачите, тут віник лякає, кактус лякає. А насправді це просто віник і кактуси, нічого страшного там немає. І потрібно трохи докласти зусиль, і все вийде. Тому що якщо хтось сказав, що ти особлива, нічого особливого начебто немає, але от ти особлива. І оця особливість, вона гальмувала просто процеси внутрішні, не докладали зусилля.
Якщо казали, ти не зможеш, не впораєшся, ти така слабенька, наприклад, да? Ти там безтолкова, або ще якийсь, в тебе не вистачить розуму, ще якісь моменти. Ви знаєте, що вам казали в дитинстві, у кожного воно своє. Значить, таким чином ви повірили в те, що ви чогось не зможете. Але кажуть, все це ілюзія. Світло внесіть в кімнату і подивитесь, що всі ці речі, які вам говорили в дитинстві, все це можна просто викинути на смітник, цим віником вимести, і все скінчиться погане. І почнете реалізувати свої плани і отримувати певні гроші, але спочатку вкладіться в самих себе. По другій позиції давайте подивимось, що говорять карти. В дитинстві. Казали, коли ти був зовсім маленьким, ти був дуже-дуже гарним. Тобто не рости, да? Не досягай успіху. От коли ти маленький хлопчик, коли мама може займатися тобою, або дівчинка може займатися тобою, коли ти не сперечаєшся, все робиш, або нічого не можеш робити, просто мама за тебе все робить, тому що вона хоче жертву прожити, життя своє комусь віддати, бо для себе вона не звикла, вона не вміє жити для себе. Тому народжує дитину, наприклад, для того, щоб прожити для дитини, а не для себе, щось віддати, бути гарною. Для себе вона не звикла. Там виникла певна проблема, перестали рости. Тут, от, бачите, жінка тримає на собі одного, другого, третього, 35-го, а хоче насправді нікого не тримати, а хоче отак взяти і пуститись в пляс. Просто танцювати, радіти життю, чимось займатись. Тобто тут маленька дитина, вона старалася щось зробити для мами і не росла. Можливо, і зараз досі те відбувається. Хтось є досі маленькою дитиною для своїх батьків, хлопчиком чи дівчинкою, не досягає чогось, тому що батьки будуть задоволені в цьому. Потрібно батьків підтримати, десь щось їм зробити, братам, сестрам, ще комусь, допомогти. Не час гратись, наприклад, задоволення від себе отримувати, від життя, гроші заробляти для себе, а не для інших. Тому що треба комусь з родичів ще допомагати. От тут на голові сидить багато хто. Тому зростання не відбувається, того що перекос енергії йде не на себе, а на інших. Постійно енергія утікає на допомогу іншим. А коли скинете всіх інших з себе, от тоді енергія піде на вас.
Давайте подивимося, що радять. Я дихаю повітрям достатку і купаюсь у водах багатства. Час, витрачений на задоволення, витраченим не вважається. Бачите, те саме розказують, що розказують. Більше на себе. Не дивіться на інших людей, яким ви хочете догодити. Дивіться на себе, як вам прожити життя. Всім не догодиш. Всі задоволені все одно не залишаться. Хтось обов'язково буде незадоволений, хтось скаже, що не так. От. Хтось скаже, ти погані там розклади робиш, ти нічого не розумієш, якусь дурню мелеш, мені там колись хтось писав. Це моя справа, що я мелю, це мій особистий досвід. І я несу відповідальність за нього. Якщо вам не подобається, ви можете починати самостійно робити розклади, говорити розумні речі, які ви вважаєте правильними і так далі. Я досить гарний таролог багато років, і тому я знаю, що кажу, і кому кажу, і коли кажу, і для чого. Все приходить з потоку, те, що маєш казати. Тому для всіх ви не будете гарним. Будьте гарною людиною для себе в першу чергу, щоб ви були задоволені. Трошки дайте собі чогось. Тут кажуть, що якщо ви все-таки будете трохи отримувати радості від життя, задоволення, відпочивати трошки більше, а не тягнути отак всіх. Вона вже тут, бідна, не витримує, і позвоночник уже скоро лопне, трісне від того, що вона всіх тримає. Вона намагається бути завжди гарною дівчинкою для інших, або гарний хлопчик для інших, який буде тримати досі всіх на собі. А треба трошки пожити для себе, трошки радості, задоволення для себе. Ніхто не каже, що потрібно кинути дітей своїх або матір свою чи батька стареньких. Ні, абсолютно, зрозумійте правильно. Але треба і для себе трошки знаходити часу. Щось робите для інших, але й для себе також зробіть. Знайдіть гармонію в цьому процесі, баланс якийсь, врівноважте ці енергії. Порада дається мати фінансову грамотність. Твої гроші мають бути в надійних руках. Тобто, кому ви віддаєте гроші? Постійно на це, на це, на це. На що? І ситуація тупікова, безвихідна. Проконтролюйте рух грошей. Проконтролюйте рух грошей. Про це говорять карти. Третя позиція. Що було в дитинстві? Знову показують особлива дитина. Особлива. І досі хтось залишається особливою дитиною. Когось досі жаліють. Дитина звикла до тепла, до материнського. Самостійно складно якось жити. Дуже добре, коли все зробить мама. Чи то хлопчик ви, чи то дівчинка, але завжди хтось є. Хтось пожаліє, хтось цю слабинку дозволить нам проявити. Бачите, тут дорослий вже чоловік, от, а він, мама досі допомагає. Тут невідомо, є в нього дружина чи немає.
Вона розказувала, що особливий, вона його виростила таким, досі йому суп варить, але родину він не створив. Гроші заробляє тут хто? Кант, дрібний шрифт, не бачу досить, різні якісь вчені. От, тобто варто звернути увагу на родинне гніздо, на створення родинного гнізда. <clears throat> Тут також дві карти випали, про це говорить додаткова карта ця. Подивіться на щось за межами того, чим ви займаєтесь. Тобто, якщо це робота, то, можливо, потрібно тут не на маму дивитись, не на родину, да? А турботи всі йдуть саме на родинне гніздо. А потрібно за межі родинного гнізда подивитись, що там є, як ще можна заробити гроші. Тобто увагу свою не на родину трошки зосередьте зараз, щоб вирішити саме цю проблему в зароблянні грошей. А подивіться, що є за межами. Бачите, скільки тут криги і корабль пливе. Подивіться, хто ще як заробляє, хто ще як що робить. Тому що прив'язаність є велика до матері, до, можливо, родини також. Про це карти говорять. І ця прив'язаність не дає можливості відірватися. Можливо, хтось би поїхав в інше місто чи за кордон на якийсь час. Ніхто не каже, що потрібно кидати свою родину. Але можна, наприклад, там отримати досвід, повернутися сюди, підвищити кваліфікацію, досягти більшого рівня, заробити більше грошей, наприклад, як варіант. Да? Або якщо поїхали кудись, значить можна було б родину забрати з собою. От. І трошки цю ситуацію по-іншому розглянути. Що поради, які даються? Я мудро і ефективно розпоряджаюсь всіма моїми ресурсами, енергією, часом, грошима і можливостями. Тобто варто звернути увагу на час, на що багато дуже часу в вашому житті витрачається. Якщо тільки на науку, то, можливо, час треба звернути тоді свій і більше приділяти на родину. Або якщо ви все робите для родини і вся увага у вас саме на задоволення ваших близьких іде. Тобто хтось щось робить для мами, хтось щось робить для дружини чи для чоловіка, то подивіться ще на щось, ще на щось. Зверніть увагу. Енергія, час, гроші, можливості. Треба, щоб правильно розпоряджались.
Грошова стратегія тут також негативна. Прибіднятися перед іншими не варто, занижувати свій успіх також не варто, незручно хвалити себе. Тобто, якщо ви кажете собі, я нічого не досяг чи не досягла, та нічого особливого, що ж я там роблю? От. Це прибіднятися. Та скільки ж я там заробила? Ті нещасні гроші, а насправді ви гарно заробляєте. У нас в Україні є така, я не знаю, в інших країнах є чи ні, але у нас є люди заможні, і в них достатньо грошей, в них живуть в нормальному приміщенні, будинок або квартира гарна, ремонт зроблений. А їм постійно не вистачає. Як їх не спитаєш, та що ж там у мене? Ну, ти все. Але у них все є, вони прибідняються, вони спеціально так кажуть. Є такі люди нещирі, занижують свій успіх. Є ті, хто просто не готовий хвалити себе і визнати свої здібності. Але успіх ваш все одно починається з тої енергії. Бо тут перша карта йде енергія. Перше слово в цій карті – енергія. Якщо ви кажете, що ви бідний, ну вам завжди буде не вистачати. Якщо ви кажете, що в мене і те, і те, і те є, і мені достатньо, я успішна людина. Колись у мене знайома одна людина була, і говорили про щось, і в розмові така фраза була, що от там людина успішна, вона там заробляє 500 тисяч гривень в місяць, там людина успішна заробляє як мінімум 50 тисяч щотижня. От. А я сказала, що я <laughs> успішна людина також. Хоча я тоді заробляла, ну, приблизно 5 тисяч гривень в той час. Але я не вважала себе нещасною. Я чесно заробляла свої гроші, і я поступово йшла до успіху. Я не хапала зірок з неба, але я раціонально досить використовувала все. Також був час, коли я набувала мудрості, потім був час, коли я ресурс певний, ті самі карти купляла. От, потім був час, коли я продовжувала вивчати, а потім вже прийшов час, коли я почала заробляти. Тобто можливості відкриваються також поступово. І якщо незручно вам хвалити себе, якщо ви не можете сказати, так, я дійсно молодчинка, у мене все дуже добре виходить. І невідомо, як би інші люди в таких самих обставинах змогли б вони чи ні все це зробити. Тобто це важливо. Хваліть себе, не принижуйте свій успіх, не прибідняйтесь перед іншими. Якщо ви будете завжди казати, що у вас є гроші, у вас є завжди якась можливість їх заробити, кажуть, дивіться, є ще різні можливості інші, вони прийдуть до вас, ви розумна людина. Розумна, зможете забезпечити і не тільки маму, а ще й діток своїх, якщо ви чоловік тут або жінка, неважливо. Дивіться ще.
У вас все вийде. Будете казати, що ви заможні, у вас все є, і воно буде прибувати. Є такий метод Матвія. Якщо ви кажете мінус якийсь постійно, у мене немає, у мене те, мене се, мене не вистачає, то так воно і буде. Якщо ви будете казати, то у мене завжди вистачить грошей на все, що мені потрібно. В потрібний момент часу до мене прийдуть гроші обов'язково, прийдуть люди, яким я зможу допомогти, дати те, що їм потрібно, і в обмін я отримаю гарні гроші. Прийдуть люди, які зможуть оплатити мої послуги, прийдуть гарні люди, які раціонально використають мою інформацію, мій ресурс. Якщо ви надаєте послуги, наприклад, якісь по будівництву або по ремонтним роботам, ще щось, так само знаєте, що до вас прийдуть клієнти. Ну, завжди буде попит на цю професію. Ви маєте це просто знати. Ви ніколи не залишитесь голодні, босі і нещасні. Так само всі інші. А якщо ви сидите і чекаєте, що хтось вам щось дасть, як в цьому гнізді, да? Ви ще дитятко якесь маленьке, то вже починайте дорослішати. Починайте відкривати якісь нові перспективи для самих себе, щоб ви могли вже по-іншому дивитись на світ і ставати більш зрілою особистістю. Давайте в кінці цього розкладу подивимось, що вас чекає саме в плані грошей. Чи прибудуть гроші, враховуючи все те, що ви зараз знаєте, після розкладу, який я тільки що зробила, і почнете щось робити задля того, змінювати свою свідомість, своє поле навколо себе, будете жити в достатку, от, і він буде приходити до вас. Чи будуть змінюватись ваші матеріальні умови, чи будуть покращуватись ваш матеріальний стан? Давайте подивимось. Не це буде відбуватись, а ось це. Без цього і чітке визначення. Значить, не це. Ви нарешті припините грати на публіку. Ви нарешті припините сумніватись в чомусь, гратись різними можливостями. Тобто ви вже чітко будете знати, що вам робити, як робити, куди рухатись, по-перше. Гри на публіку у вас не буде, невизначеності не буде. Кажуть, не це. Буде це. Карта відбувається, світ, але вона трошки перевернута. Говориться про що? Про те, що у вас світ ваш має бути цілісним, абсолютно завершеним. Але поки що цього немає. Треба повністю взяти і наповнитись енергетично різними ресурсами.
Різними уявленнями для того, щоб стати цілісним. Десь якась цілісність просто не відбувається. Без цього, що це означає? Не чекайте якихось гарних новин швидких, не чекайте. Змінюйтесь, самовдосконалюйтесь, про це мова йде. Тут варто бути в прямій позиції, набути певної цілісності в собі. Тоді те, що всередині вас, буде ззовні проявлятись. Не чекайте звісток певних. Якщо ви чекаєте, що хтось вам щось зробить, не чекайте, кажуть, не чекайте. Самі починайте щось робити. І чітке визначення. 10 пентаклів. Це найкраща карта з пентаклів в колоді, яка говорить про те, що вам вистачить грошей. 10 – це найвища цифра тут, в картах Таро. Вам вистачить грошей на те, щоб не тільки робити те, що вам хочеться, і займатися улюбленою справою, а забезпечити всю вашу родину, всю. Тобто, якщо тут нам показували, ви турбуєтесь, да, і там про своїх близьких, то у вас будуть можливості забезпечити не тільки себе, а ще й їх. Але потурбуйтесь в першу чергу, кажуть карти, про себе. Тут зверніть увагу на самих себе. От я можу аналогію провести, якщо в літаку, да, летиш, радять, що зробити, ти летиш з дитиною. Маску надіти в першу чергу на себе, а потім на дитину. Чому? І це не просто так радиться, тому що якщо ви почнете вдягати маску дитині, то ви не встигнете, ви помрете. Але якщо ви надягнете маску на себе, то ви зможете допомогти своїй дитині. Ви встигнете. Тому для того, щоб допомогти іншим, спочатку допоможи собі. Таким був даний розклад. Сподіваюсь, був корисним для вас. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Будьте щасливі і живіть в любові. Всього найкращого.